На дорозі тільки що чуть не збили кішечку. Зайки маленький. Ой, ти халюсій, мій зайчик. Що, ти поїдеш до нас чи ні? Дивіться, дорога. І тут ніхто не живе, тут одне підприємство. Підприємство. Зайка маленька моя, ну що ти, дівчинка, скажи, да? Ну що, ти поїдеш до нас жити? Ай ти моя рибка золота, ай ти красунечка. Глажу, глажу цю кішечку я на дорозі, ж хочу на руки взяти. Вітя каже, ти хоч покорми її, як ми будемо їхати. Кажу, що значить покорми? Я взагалі її забирати собираюсь. А він каже, у нас же некуда, у нас всі комнати зайняті. Кажу, ну і що? Кажу, зараз ми її лишимо, е, я не буду спати ночами, і по-любому її зб'є машина тут. Ну це просто сто відсотків, не сьогодні, так завтра. Я її забираю, найди місце. Мені мало місця, скажи, мені мало місця. Друзі, е, не виходжу часто я зараз, бо зовсім нема часу, але обіцяю, буде набагато частіше. Е, Хочу бистренько показати вам нашу новеньку. Це дівчинка Табі. Вчора ми були з Вітєю, їздили, замовляли будки собакам, і по дорозі бігла така кішечка. У мене їх дуже багато котенят, їх ніхто не бере. Притулок в Києві не хоче їх брати на прилаштування у мене, але я прошусь, прошусь, не знаю. Даша скоро запустить рекламу з котятами, не знаю теж, що з цього вийде. Я всього прилаштувала чотири котенятки за цей сезон. Да, зайка моя? Про тебе теж скоро покажу відосик. От, і покажу вам котенят своїх, дуже гарні, дуже такі всі класні. Ну, а про цю бідосечку що хочу сказати. Бачите, перевернула пісочок вчора, я зараз буду в неї таки прибирати, я вже її покормила, прибирати буду. Знаходиться вона у мене на вулиці, бачите, вже морози, але я клітку, цю клітиночку, я її накриваю, напевно, п'ять одіял, куртки, в общем, все тепленьке, щоб їй було тепло. Поставила вам переноску, переноску, така будочка, нема куди дівати котиків. Просто. У мене всі комнаті, комнати забиті. З'єднувати я теж не можу тих, які привиті, ті, які не привиті. Да, моє сонечко, да, моя лагідна така дівчинка, да, гарнюнічка. Марсельєза наша, це таке в неї ім'я Марсельєза в нас таке. Скажи, простеньке таке ім'я Марсельєза в нас. Так що, ем, що хочу сказати, табіки такі нікому не треба. У мене розібрали коти, котиків, які були такі, знаєте, ну такі гарнюні, прям гарнюні. Скажіть, всі хочуть гарнюні, люди, подивіться на себе, які ви гарнюні, а ви хочете котенка в гарнюнів, да? Це самі класні, самі предані, самі сірулечки мої малесенькі, сіренькі, дивіться, яка вона гарнюнічка. У мене таких раз, два, три, в общем, буду показувати трошечки, ось ось, да, Мірта, Мірта, Мірта прийшла, Мірта, Мірта прийшла. Буду показувати свою коті комнату, там їх багато, буду показувати нашу карантинну комнату, там їх теж шість котенят, в общем, вони підростають, ніхто їх не бере. Друзі, придивляйтеся до цієї дівчинки, дуже класна.
Поки не попала до мене, <laughs> вона, бачите, здоровенька, гарненька, очки не тічуть. Всі думають, що в мене рай. Друзі, в мене не рай. Я беру здорових котенят, і вони в мене починають хворіти. А чого вони починають хворіти? Бо вони не привиті, інфекції, все-таки, знаєте, як в дитячому садку. Приходить е, е, там, чи в школі на перше вересня, приходить дитина після літа, вона така здорова, гарна, і починає боліти тільки з першого вересня, йде в дитячий садок чи в школу. Отак от і, і в нас. Вони там поодиночки, один-два, вони не так хворіють. А як тільки попадають до нас в таку велику компанію, так зразу і починається. Вона хоче на вулицю, але поки я її не відпускаю. Вчора у нас була перша обробочка, через десять днів друга, і оце десять днів їй сто відсотків сидіть в цій клітинці. Ну, поки ці, на цій неділі буде дуже тепло, вночі теж я її накриваю. Так, собаки вже починають мені там верещать, вже хочуть гуляти. Друзі, я побігла. Обіцяю, на днях випущу, почну випускати відео. Матеріалу у мене, матеріалу у мене просто куча. Мірта, зараз будемо розбиратися з ними, да? Будемо розбиратися. Покажемо зараз наших собак, може ще. От, так що, отак, придивіться, дуже класно. Марсельєза. Оце тільки десять часов я їх випускаю, бо в мене просто не було часу. Вчора вони були у мене наказані, бо вони цілу ніч розривалися, сусідам не давали мені спати, оці коняки. Оці коняки Пржевальського, да, диви, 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 що робить. Аделька не дає життя Нікі. Ось, о, дивіться, що робить скотина така мала. <gasps> Адель! Адель! І оця Ніка її боїться, від неї біжить все время. Дивіться, який у мене тепер річик став. Просто, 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 самий великий собака. Боже, що... Вчора лишила кусок этого хребта куриного на будки, забула взяти. Люся молодець, Люся молодець. Да, Люся молодець, а Маруся, ти ні, ти не молодець. Бачите, пропустила, да не заваліть ви мене. От таким чином вони у мене зараз живуть. Заказали утеплені будки, заказали звичайні будки. От, сплять вони в мене, бачите, ось. Це три секунди покажу собак, бо не знаю, коли я вже буду їх показувати. Я ж кажу, нема зовсім часу, але візьму себе і в руки і, і треба вже до діла якся, бо ну просто ввішалась, нема часу, просто нема часу. Малишку треба постригти, в руки не дається. Лісулечка вон не виходить, бо боїться трошки Люсю з Марусею. От, на вулиці сонце, городи треба переорати. Ну, в общем, коротше, куча-куча роботи. Не стрималася, думала зняти окремо відео про котенят, але зразу покажу, бо поки я зберусь їх це відео знімати, скажи, нам буде не по чотири місяці, а по вісім місяців. Пепельниста дівчинка з мусорки, дуже класна. Потім у нас Жаклін. Жаклін Викинули коло ветеринарки, Вітя ми побачив, ми її забрали, біленькі лапочки, біленький воротничок, біленька борідочка, трошки очко тече, але ми лікуємося. І вже стерилізована дівчинка, нам її в подарунок дівчата з ветеринарки стерилізували. Потім у нас Варвара, це моя, мого підписника кішечка, яку він нам привіз, бо сам не міг змоги лікувати, в неї була пухлинка під язичком. Ми її вилікували, обійшлось без операцій, слава Богу. Дуже класна дівчинка, у неї завтра перше щеплення. Потім у нас Фелікс і Рудік. Фелікс і Рудік – це моєї подруги. Е, ну, це не її котенята, вона їх підгодовувала, потім їх не було куди діть, бо вона їхала на Київ, ля-ля-ля-ля-ля, які хороші котики, да? От, і вона кому ж сплавлять? Таньки. Ну, Танька ж відмовить не може. І я їх забрала. Е, теж вони такі у мене були трошечки кволенькі, але вже все добре. Дивіться, які класні, лежать на новій лежанці. І трошки мене підводить наш Стьопа. Стьопа, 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 Стьопа. Це з тою попільнастою дівчинкою, я його з мусорки взяла, гарненький хлопчик, поки був на мусорці, все було добре. Тільки попав до мене, щось перестав їсти. Недільку було все добре, а це щось сталося. От, то ми їдемо до врача завтра. Так, трошки його підкалую, але, але щось, щось не знаю, якась інфекція в нього. Так що отакі справи. Придивляйтесь, дуже класні котики. Да? Отдамо вже привитих, отдамо вже здорових. Красуні мамини.